Усім привіт, я Мар'яна Франко. Ви слухаєте блог психотерапевтки, який я знімаю в психологічній студії «Сенс». Власне, інформацію про студію ви можете знайти в описі до відео. А сьогодні ми з вами говоримо про те, чому друг не може бути вам психотерапевтом, і так само, чому психотерапевт не може бути вам другом. І якщо звернути увагу на, напевно, найбільш вагому, основну, основоположну причину, то вся суть полягає в намішуванні ролей. Це основна причина, чому, наприклад, психотерапевта людина дослухається в той же час, коли паралельно з психотерапією теж саме говорять їй її друзі чи батьки, але людина послухає психотерапевта, а не друзів чи батьків. Бо коли ми спілкуємося з людиною з позиції друга, то це передбачає, перш за все, рівну взаємодію. Тобто, коли ми виходимо з одинакових позицій і від нас людина очікує дружню підтримку, що ми поставимося з розумінням і станемо, так би мовити, будемо на одній нозі з цією людиною. А, власне, роль психотерапевта все ж таки передбачає деяку експертність, і що експерт займає дещо вищу позицію в галузі певних знань, ніж ти як людина, яка звертається по допомогу. І якщо ми намагаємося бути своїм друзям і другом, і психотерапевтом, перше, виникає дисонанс. У людини на підсвідомому рівні завжди, а з ким я зараз говорю? Це мій друг чи це мій психотерапевт? Друге, людина може відчути, що ви вивищуєтесь над нею, даючи начебто такі, можливо, навіть дуже добрі, цінні поради, і матиме підсвідомий опір до цієї інформації. Ну і третій момент, власне, друзі зазвичай схильні дуже переживати одні за одних і радити людині, виходячи з турботи про неї, але людина не завжди готова почути. Про готовність чути я розповім вам, напевно, в понеділок, і, власне, як зрозуміти, коли людина готова чути. А сьогодні, продовжуючи тему, чому, власне, ви не можете бути психотерапевтом, психологом своєму другові, то також скажу, що це утруднює і когнітивну роботу, тому що в людини в той час, коли в неї є внутрішній конфлікт, ви все ж таки її друг чи психотерапевт, вже виникає те, що я назвала конфліктом, неспівпадіння, і мозок, як не дивно, але він тоді знаходиться в додатковому стресі, і це пояснює, чому людина почне опиратися, власне, тій інформації, яку вона дає. Водночас, коли людина звертається до психотерапевта, То, звісно, якщо психотерапевт не порушує кодекс, про це окремо розповім, чому ми, як психотерапевти, не маємо подвійних стосунків з своїми клієнтами, не ходимо з ними на каву, не маємо якихось спільних фінансових планів, партнерських стосунків, особистих стосунків чи, упаси Господь, сексуальних стосунків, бо, власне, це теж є намішування ролей і використання, власне, своєї влади як психотерапевта, адже людина дуже довіряє своєму психотерапевтові. Про це теж пізніше, а, власне, повертаючись до того, чому людина буде слухати психотерапевта і чому, власне, психотерапевт може бути психотерапевтом людині, бо людина звертається до психотерапевта уже з готовністю його чути, вона може витримувати його експертні інтервенції, їй може бути неприємно, але оскільки вона була вмотивована і прийшла сама, вона буде готова витримати ту істину, ту правду, з якою вона зіткнеться, наприклад, коли психолог спитає, чи ви будете задоволені результатами, які будуть, якщо ви продовжите так само жити або продовжите ці стосунки. І людині теж буде неприємно, але вона не почне сперечатися з психотерапевтом так само, як з другом, що я краще знаю, як мені жити, адже вона і прийшла до психотерапевта, щоб дізнатися спільно з ним у спільній роботі, а як їй краще жити. І тому вона буде готова це витримати просто по одній банальній причині: вона вмотивована, вона ставиться до психотерапевта вже від початку як до експерта. І, власне, це пояснює відповідь на питання, яке я часто чую, ну чому ви говорите начебто те саме, що я говорив їй, але вас вона чує, а мене ні. Та тому, що я психотерапевт, і ми в психотерапії створюємо таку обстановку і таке середовище, де є підтримана безпека клієнта, довіра, спокій. А людина зазвичай приходить вмотивовано, бо коли людину хтось приводить, це теж не працює, тобто ми не можемо допомогти проти сили, всупереч мотивації людини. І якщо вона не хоче, то насправді насильно милий не будеш і насильно не допоможеш. Тобто психотерапевт створює спокійну обстановку, де ніщо не відволікає людину від того питання, з яким вона прийшла. Психотерапевт має знання і навички, яким чином підтримати розмову таким чином, задавати питання таким чином, щоб людина інколи прийшла до такого керованого самовідкриття, коли людина починає краще розуміти мотиви своєї поведінки, наслідки цієї поведінки. І, власне, те, про що я говорила, людина не має внутрішнього конфлікту, чому ми з цим психотерапевтом говоримо про мою проблему, ну, бо я з нею і прийшла.
А, власне, друге питання, чому психотерапевт не може бути другом? Відповідь та ж сама, бо це буде намішування ролей, і для психотерапевтів це табу. І якщо до мене звертаються після якоїсь доброї співпраці, а давайте ми ще з вами на каву сходимо, то моя відповідь завжди, ну, давайте ви спершу вирішите, в якій ролі ви мене хочете бачити, психотерапевта чи, можливо, друга. І тоді, якщо ви вирішуєте відмовитись від моїх послуг як психотерапевта, ми повернемося до цього питання після того, як ми закриємо психотерапевтичний контракт. Поки що ніхто не погодився. І це я сприймаю як те, що все-таки психотерапевтична роль є дуже важливою, люди її цінують, і я залишаюся все ж таки в ролі психотерапевта для людини і теж їх не намішую в жодному разі і не намагаюся навіть, бо інколи звертаються мої знайомі, приятелі, чи можу я проконсультувати, бути для них психотерапевтом, вони не знають, що це в нас неможливо, не можна, табу. І я говорю, ні, на жаль, я не можу, але я можу порекомендувати когось з колег, кому я довіряю. Знову ж таки, чому? Відповідь та ж сама. Це буде намішування ролей, людина буде мати конфлікт, адже вона мене знає як свою приятельку чи знайому. А тут раптом я з'являюсь своєю експертизою, і це буде внутрішній конфлікт. Ми лишились в тих самих ролях, чи я чомусь перейшла в іншу позицію. Це неефективно для терапії. І що би я порекомендувала, будь ласка, обирайте психотерапевтів, звісно, за фаховістю, а за тим параметром, як довіра, кому ви довіряєте. І бажано все ж таки не мати жодних близьких стосунків, навіть приятельських, з своїм психотерапевтом, адже тоді вам буде важче працювати в терапії. Бережіть себе і слава Україні!